Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про спонтанний прояв доброти. Сьогодні, 17 лютого, відзначають спонтанний день доброти. Це означає, що потрібно підкреслювати важливість доброти у створенні кращого світу, проявляти доброту у всіх її формах, заохочувати людей справляти позитивний вплив на інших людей. Чому ж доброта важлива? Доброта підвищує самооцінку та знижує рівень стресу, тривоги та депресії. Вчинки доброти зміцнюють стосунки та формують почуття спільності. Маленькі вчинки доброти надихають інших робити те саме та ще створювати ефект хвилі позитиву. Які ж є дії доброти в повсякденному житті? Це і допомога незнайомцю, підтримайте двері, простягайте руку допомоги або дайте якісь вказівки. Зробити, наприклад, комплімент, прості щирі слова підбадьорення чи вдячності. Не бійтесь сказати дякую, або які ви гарні, або посміхніться один одному. А також волонтерство. Що ж це таке волонтерство? Це жертвувати свій час справі, яка допомагає іншим людям в важких ситуаціях. Перевага доброти для суспільства. Що ж це таке? Доброта об'єднує людей, зменшуючи розбіжності та конфлікти. Акції доброти можуть вирішити такі суспільні проблеми, як бідність, нерівність і несправедливість. Спільноти, які зосереджуються на доброті, здоровіші та щасливіші. А чи буває доброта для самозростання? Так, бути добрим до інших підвищує почуття власної гідності та впевненості.
Допомога іншим може дати вам більше відчуття мети та сенсу життя. Вчинки доброти можуть покращити вашу емоційну стійкість, здатність справлятися з стресом. Це дуже важливо. Як же поширювати доброту? Прості жести, як от посміхнутись комусь, або написати подяку, записку подяку. Активно слухайте та виявляйте співчуття у своїй взаємодії. Пропонуйте людям допомогу, наставництво чи емоційну підтримку друзям, родині чи колегам. А як же ми повинні навчати дітей доброті? Ми повинні показувати дітям, як бути добрими своїми вчинками. Дорослі, навчіть дітей бути вдячними та цінувати зусилля інших. Створюйте дітям можливість проявляти доброту, наприклад, ділитися чи допомагати і вдома, і поза межами. І наприкінці заняття я хочу зробити висновок. Доброта покращує психічне благополуччя, сприяє спілкуванню та може створити більш співчутливе суспільство. Запросив усіх людей робити добрі вчинки. Не буває маленької доброти, вся доброта велика. Тому я вам щиро дякую за увагу. Робіть добро, до побачення, до наступних зустрічей.